Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова. Син людський має бути виданий в руки людей». Вони не зрозуміли цього слова, і воно було для них приховано, аби не збагнули цього, і боялися запитувати його про це слово. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші міністранти, браття рицежі святого Яна Павла II, святого Папіжа, наша пані органістка, wielebne siostry zakonne, дорогі парафіяни, улюблені Божі діти. Читаючи Боже Слово на сьогоднішній день, слухаючи, як Господь промовляє до нас через Євангелію, записану святим Лукою, також книга Кохелета, книга Проповідника, Господь промовляє до наших сердець і так дуже хоче подібним нас вчинити до своєї Матері Марії. Коли ми читаємо різні епізоди біблійні про Матінку Божу, можемо часто почути такі слова. І хоча Марія не розуміла цих слів, зберігала їх в своєму серці. І сьогодні про це серце говорить Господь Ісус. Сьогодні Пан Ісус каже: вкладіть до своїх вух і в своє серце. В іншому перекладі навіть написано «затямте собі». А знаємо, що пам'ять – це не тільки в голові розум, мозок, але це перш за все серце. Бо найбільше людина пам'ятає того, що переживає серцем і почуттями. І теж проповідник Кохелет сьогодні також каже, ще цікаво, що говорить до молодих людей: юначе, йди за тим, що говорить твоє серце. Пізніше, багато років потім, святий Августин, єпископ, після великого свого навернення, стаючи священником і пастирем церкви Пана Ісуса, скаже: люби і роби, що хочеш. І не буде пояснювати, як любити, тому що тільки правдива Божа любов, вона є допустима і має право на існування. Все інше, що ми називаємо любов'ю або серцем, це є тільки використання слова і знеславлення Бога. Бо не можна назвати любов'ю, коли ми кажемо: я люблю там поїсти, поспати, люблю якийсь салат, борщ. Це не є жодне кохання серцем. Це є якийсь смак, або вигляд, або якесь перебування в такій чи іншій ситуації, але це ніколи не є любов.
Іди за тим, що говорить тобі серце, так каже сьогодні проповідник в 11 розділі, але зазначає, що з цього всього, що ти зробиш в житті, буде судити тебе Бог. Дуже проста відповідь. Бог буде судити з любові, і Бог люблячий буде судити. І тільки людина, яка живе в любові, витримає цей суд. Інші, які без любові жили, які не хотіли пізнати Бога як любов, не зможуть цього витримати. Це не буде якесь покарання. Це буде ситуація, де людина не зможе себе допустити до такої великої Божої любові. І Пан Єсус сьогодні каже в 9 розділі Святого Луки: Син людський буде виданий в руки людей. І сьогодні ми насправді бачимо, як цей Господь Бог, який стільки для нас зробив, який прийшов на цей світ, щоб забрати від нас гріх і вічну смерть, щоб звільнити нас з усього, що є найгірше, є насправді виданий в наші руки. Сьогодні люди з Богом роблять що завгодно. Хтось може молитись, просити Бога про різні речі, різні справи, але тільки так, бо для цієї людини так вигодно. Бо нам здається, що так буде правильно, так буде краще, але тільки для нас. Як часто ми, дорогі любі в Христі, задумуємось в часі молитви, чи це прохання, яке зараз я говорю, чи це прохання є до вподоби Богу? Чи я прошу Бога, зроби в моєму житті так, як тобі буде краще зі мною, не як мені буде вигідно. Щоб насправді ми могли в своєму житті прославити Бога, щоб зрозуміли кожну ситуацію, яку Господь посилає в нашому житті. І може це бути для когось незрозуміле, може це бути нелогічне навіть по-людськи. Можливо, хтось нас в цьому не зрозуміє, але колись Бог об'явить цю правду. Чому деякі речі стали напоперек нам? Чому деякі ситуації нібито пішли проти нас? І це є дуже важливо. Важливо зрозуміти ситуацію, або принаймні, якщо важко зрозуміти, дати можливість Богові діяти в цій ситуації і чекати, щоб Бог нам її пояснив.
Так до мене, власне, позавчора дзвонить один знайомий і так якби трошки з жартом, з такою якби подколкою, ми скажемо, питає мене: ти Біблію сьогодні читав? Я кажу: так, читав. А ти читав, що там написано, треба хворих провідувати? Я кажу: до такого ще не дочитався. Ну то прийди, бо я в больниці. І коли ми зустрілись в лікарні, він каже: от могло бути щось гірше, а Бог мені так зробив, щоб я був живий, здоровий, і каже, і пізніше буде все добре. Я собі думаю, ну, багато людей я зустрічаю таких практикуючих, ревних, віруючих, але не завжди є така розмова, як з цією людиною, яка каже: Бог мені зробив добро. Але ж як зробив добро, якщо ти в лікарні? Бо могло статись щось гірше. І це насправді ми стараємося і вчимося входити в такі ситуації, де Господь не мусить нам відразу всього пояснювати. Так само, як батьки дітям. Не завжди можливо дитині все пояснити повністю до кінця. Але коли батько чи мама кажуть, що не можна це робити, не кажи так, не ходи туди, не поводь себе так. Ми віримо, що батько, мама хочуть добре для нас. Ми їх слухаємо. І для дитини слово мама чи слово тата є дуже важливим, дуже міцним, дуже сильним, сильніше, ніж якийсь ланцюг чи припон, який може нас тримати. Дитина може скривитись, обідитись, але як мама каже, не можна, то дитина не робить. Але як скажеш старшому не можна, відразу може бути запитання, а чому? Чому я не можу цього зробити? Чому мені все забороняють? Чому я живу як в тюрмі? Чому хтось має показувати свою вищість наді мною? Але чому ця дитина доросла не подумає, що це так само для її добра? Це ж та сама мама, той самий тато, що в дитинстві, та сама любов, ці самі правила, ця сама турбота про тебе. І тому сьогодні проповідник Кохелет каже, за все потрібно буде розказати Богові на суді. Господь запитає.
А Бог так насправді є виданий в наші руки. Не тільки цей момент, коли Пан Єсус вмирає на хресті, на Голгофі, коли ми вдивляємось в Кальварію, коли ми бачимо хрест десь біля костьола чи на роздоріжжі, і ми цей момент собі усвідомлюємо, що Бог повністю був відданий в руки людей. Але це не тільки той момент розіп'яття, але Бог виданий в руки людей щоденно і кожному з нас. Бо ми чи хочемо, чи не хочемо йти до костьола, молимось, чи пропускаємо молитву, робимо добрі вчинки чи погані. І цим Богом вимотуємо в своєму житті, як хочемо. І Бог є послушний, покірний, чекає. Немає так, що людина, яка зробила щось недобре, відразу є покарана смертю, хоча і такі були ситуації. Про це теж Біблія пише. Про такі моменти можемо читати, наприклад, в книзі «Діянь апостолів», де люди хотіли перекупити апостолів, купити ласку Божу за гроші, і в цей момент померли. Напевно, багато нам старших наших людей, дідусів чи бабусів розповідали, як були руйновані костьоли за радянських часів, і на місці вмирали люди, ті, котрі розрушували якимись тракторами, машинами. Як мені один чоловік казав, що під'їхав трактор до костьола, люди кричали, просили, щоб не руйнував. Він хотів проїхати ближче, включив цей трактор і не виходить з нього. І люди підійшли, а він вже був неживий всередині, за рулем, в цій кабіні. Помер на місці. Були різні ситуації, де Бог показував знаки, що не можна воювати проти Бога. Але скільки ж разів ми щось погане сказали, подумали, согрішили, а до сьогодні живемо. І хоча гріх має за собою наслідок смерті, то ми сьогодні живі. Тільки для того, що Бог чекає на наше навернення. Тільки тому, що Бог є виданий в наші руки. І яку велику радість, яке велике щастя може мати Бог, коли ми справді про нього не забуваємо, коли ми пам'ятаємо про таїнства, сакраменти, коли йдемо до сповіді, до комунії святої, коли нас не бракує в костілі в неділю, коли ми є на мші святій, навіть тоді, коли немає обов'язку, коли ми робимо добрі вчинки, завжди Господь є в наших руках.
І може бути з цього приводу дуже радісний, бо Він теж має серце людське. Він, Бог, розуміє все, що людина потребує. І так само чекає на нашу взаємність. Тому сьогодні в особливий спосіб, роздумуючи над цими словами, так як Матінка Божа, хочемо зберігати їх в своєму серці. Хочемо зрозуміти, що означають ці слова, що Бог є залежний від наших рук. Ми можемо Його пригорнути цими руками, обійняти, можемо занести іншим людям, можемо показати Бога світові і можемо насправді цим Богом радіти, свідчити про Бога, що Він є в нашому серці і що ми можемо про Бога говорити, жити Богом, поступати в житті так, як Ісус поступав. І тоді Господь буде радісний, буде щасливий і за це також нам подарує вічне щастя в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.